В Україні активно працює програма розвитку організації ООН. Вона залучає кошти Європейського інвестиційного банку на реалізацію програми з відновлення України. Одним з її переможців став мультипрофільний ліцей, на який скоро чекає капітальний ремонт. Про це перед розглядом питань чергового засідання виконкому проінформував Сергій Кузьменко.
Наш ліцей або 20-ту школу ми плануємо провести велику роботу, санацію, заміна вікон, заміна дверей, утеплення стін, заміна даху. Тобто, як ми раніше говорили, великий капітальний ремонт. Ось саме таку мету ми ставимо зробити місто Олександрія разом із ПРООН, разом із Європейським інвестиційним банком. Тому будемо вірити в успіх цієї ініціативи, будемо чекати гарних сигналів від наших партнерів і будемо сподіватися, що найближчого часу зможемо розпочати цей проект. Як поінформував олександрійців, міська рада, керівництво міської ради зробили велику організаційну роботу для того, щоб це було можливо.
Двом дітям із категорії ВПО, батьки яких загинули на тимчасово окупованих територіях, надали статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Далі члени виконкому затвердили склад постійної комісії з питань профілактики та отруєння бджіл на території громади. Визначили також виконавця з послуг із захоронення твердих побутових відходів та обслуговування міського сміттєзвалища.
За результатами проведеного конкурсу з визначення виконавця послуг захоронення твердих побутових відходів та утримання полігону побутових відходів міста Олександрії, який відбувся 17 лютого 2023 року, визначити на 5 років виконавцем послуг товариства з обмеженою відповідальністю «Екотранссервіс 21» з ціновою пропозицією 32 гривні за метр кубічний.
Минулого року за підтримки депутатів та міської ради виділялись кошти на медикаменти і проведення діагностичних обстежень для населення. Рік сьогоднішній фінансово більш напружений, тому члени виконкому затвердили новий перелік тарифів та платних послуг, що надаються у центральній міській лікарні.
22 рік значно вніс корективи і по заробітних платах медичних працівників вони підвищились, була порушена логістика по медикаментам по доставці, що суттєво вплинуло на цінову політику. Тому в цьому році ми просимо підтримати вас, переглянути тарифи. Ми проаналізували детально свою роботу. Якщо в минулому рішенні було 8 розділів, то по платних послугах, то в цьому рішенні вже 22 напрямки нашої роботи. Збільшені послуги за рахунок придбання деякого обладнання і дерматовенерологічного, і за напрямком спортивної медицини.
Тому просимо вас підтримати.
Члени виконкому ухвалили і передачу гуманітарної допомоги, отриману від Північної Ірландії, Великобританії, Північного Сомерсету, а також від міста Бат та Ярочин. Розглянули нову вартість ритуальних послуг на безоплатне поховання загиблих учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та тих, хто має особливі заслуги перед батьківщиною. Також присутні ухвалили рішення з ряду земельних та архітектурних питань.
Соціально-економічного.